Щоб лилися сльози, зруйноване життя. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається? Агресивні поведінки. Вищі сили говорять, щоб не сумували. У вас все буде дуже гарно, до вас йдуть люди на допомогу. Ви більше не будете самотні. Тут і ще вам вдасться мати фінансову незалежність. Туз пентаклів, вісім пентаклів, королева пентаклів. Дуже хорошо. Просять, щоб ви не впадали в відчай. Все налагодиться. Зараз я обираю цю пастку. Більше немає жодної причини для страждань, для агресії щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей. Обираю всю агресію. У вас вже відкривається шлях. Ви матимете вихід із цієї важкої ситуації. Заперечую весь негатив, убираю. Анулірую всі програми негативні, знімаю. Всю агресію, біль, сльози і страждання. Це була ловушка, але у вас дуже хороший захист. Заперечую весь негатив, убираю. Біль, сльози знімаю, всі негативні дії, страхи убираю. Повертаю назад тому, хто робив, не на переклад на них самих. Буде так і так і є. Отсікаю ворога на віки вічні, одвожу. Прошу вищі сили, допоможіть і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Прошу Верховного суда над ворогами, більше лиха робити не зможуть, щоб не робили, все на себе забирають одразу. Буде так і так і відсікаються всі прив'язки, залежності, психічна, емоційна, сексуальна, фінансова залежність повністю вбирається. Всі прив'язки знімаються, більше немає жодної прив'язки, відсікаю. Буде так і так і є відкритий шлях на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не